Та ти що, ох і наробили шуму нові оновлення в Instagram. Як завжди, люди поділилися на два табори, комусь подобається, хтось обсирає, давайте і ми обісрем. Жартую, ми слухаємо і не засуджуємо. Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, де ми говоримо про саморозвиток, самореалізацію і блогінг, ніби подружки на кухні. Мене звуть Катя, я ваша онлайн-подружка, можливо, нова. Якщо ви вперше мене бачите, підписуйтеся на мій Instagram. Я допомагаю жінкам перетворити блог на інструмент для самореалізації та доходу. А також підписуйтеся на мій YouTube. Він буде не лише про блогінг, я вже готую відео, воно мало бути першим, але так як воно монтується, то вийде наступного тижня. А в цьому відео ми поговоримо про оновлення, тому що ця новина як гарячий пиріжечок, який треба обсмоктати. Що буде зі стрічкою, як вона виглядатиме, куди подінуться хайлайтс і якими тепер стануть Reels, про все по порядку. Отже, Адам Моссері в своєму Instagram-аккаунті опублікував карусель із змінами, які на нас чекають в Instagram, але багато користувачів помітили ці зміни ще до того, як вийшла ця публікація. Раптом у вас їх ще немає. Без паніки, тому що оновлення викотили ще не всім. Наприклад, у мене є лайфстайл-аккаунт, там уже частково оновилася стрічка, оновилася шапка профілю, в той час як на моєму робочому аккаунті все по-старому. Спасибо, дура. Тому рано чи пізно оновлення дійде і до вас, наберіться терпіння, тому що навіть за кордоном ще не у всіх воно з'явилося. Взагалі, Instagram обґрунтовує нове оновлення тим, що вони вирішили спростити вигляд профілю. Отже, що змінилося? По-перше, рядок із іменем профілю тепер буде знаходитися над числовими показниками. Це ніби сигналізує про те, що все-таки ваше позиціонування важливіше за цифри у вашому блозі. Якщо чесно, минулого року в мене вже було це оновлення, воно з'явилося на один день, я тоді офігела, я подумала, що це взагалі якийсь глюк, тому що виглядало супер крінжово, але потім воно зникло, не було, не було і на. Таки вони запровадили це оновлення. Числові показники, до речі, стали ближчими.
Bro, why you guys so close?
I don't know.
Move over, move over.
I can't.
Також змінюється формат стрічки профілю. Якщо раніше всі публікації відображалися у форматі один до одного, тобто були квадратними, і е, розмір був тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів, то зараз всі публікації варто робити у портретному форматі, бо саме так буде відображатися це у стрічці. Портретний формат – це три на чотири або тисяча вісімдесят пікселів на тисячу триста п'ятдесят пікселів. Знову ж таки, я чула про це оновлення ще минулого року, і саме тому всі свої карусельки і публікації я робила у такому форматі.
Якщо ви все ж робили у квадратному форматі, не панікуйте. По-перше, на майбутнє врахуйте це, да, що потрібно тепер в новому форматі робити. А по-друге, Instagram зробив можливість редагувати стрічку в плані, що можна буде зайти і відредагувати обкладинку, а також відредагувати розташування самих публікацій у профілі. Зараз можна закріпити публікації зверху, та? А так можна буде міняти їх місцями. Ну, я раніше про таке чула, це було мрією багатьох, що можна отак от, знаєте, міняти розташування, тому що кожного разу, коли ти продумуєш візуал стрічки або публікуєш по одному допису, а не все одразу, воно може виглядати крінжово. І, коротше, мрія естетів збулась. В моєму телеграм-каналі в коментарях мені написали, що є можливість зайти в налаштування і повернути стрічку до первозданного вигляду. Але, якщо чесно, я не тестила це на особистому профілі, і я не бачу в цьому сенсу. Я бачу сенс в тому, щоб звикати до того, що вже є, бо шляху назад не буде. Скажу свою непопулярну думку і не втечу, бо що ви мені зробите? Мені подобається новий вигляд стрічки. Хоч багато хто її засирає, мені здається, що стерпиться, злюбиться, як і з усіма оновленнями, які були в інсті. Найбільша несподіванка для мене особисто це були хайлайтс. Як ви знаєте, хайлайтс у нас розташовувалися у шапці профілю, були отакими кружечками. Про те, що хайлайтс стануть не круглими, а квадратними, знову ж таки стало відомо минулого року. Я робила про це відео, і я казала, що ну, уявляла собі це по одному, в Instagram знайшла інформацію, що це буде взагалі по-іншому. В кінці кінців це перевершило всі очікування, тому що хайлайтс переміщаються в стрічку, просто в окремий розділ, як Reels. І знову ж таки, це формат три на чотири. Обкладинки для хайлайтс тепер треба робити формату тисяча вісімдесят на тисяча триста п'ятдесят пікселів. З плюсів на ці обкладинки поміститься більше інформації, з мінусів, чи будуть такими ж контентні воронки, якими вони були. Тому що, ну, знаєте, люди такі ліниві. От, не завжди вони і в хайлайт заходили, які перед очима були, а так, щоб ще й вкладочки міняти, коли в тебе вже є стрічка, да, по суті, ти заходиш, в тебе стрічка три на чотири. І ти можеш її гортати, і ти вже не бачиш, де там дописи, де там рілс, бо воно все в тебе зливається. І щоб переходити в хайлайт, це треба зробити окреме зусилля, чи будуть це робити люди, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку придумають щось інше, якось трансформуються воронки. Я поки що не можу собі це в голові скласти, як це буде, але точно знаю, що в перших шести ем, хайлайтсах, які будуть відображатися в цій вкладці, потрібно розмістити найважливішу інформацію. Вишенька на торті від Instagram.
Це Reels по три хвилини. Коментарі під дописом Instagram у Threads говорять самі за себе. Один із них. Що ж, головна проблема Instagram – це охоплення. Неважлива кількість фоловерів, якість, S E O, типу, все одно треба платити платформі. І тепер Instagram хоче, щоб я створював відео на три хвилини, які побачать п'ять людей, і потім мені треба заплатити п'ятсот баксів Instagram, щоб десять людей <laughs> побачили це три хвилини відео. Також там пишуть, що Instagram стає Тіктоком без того, щоб голосно говорити, що вони стають Тіктоком, але дехто говорить також, що до Тіктоку Instagram далеко, тому що Тікток хоча б платить за перегляди. А, і ще, боже, як я забула про це. Коротше, новина, я не знаю, в курсі ви чи ні, але в Америці заблокували TikTok. І разом з TikTok заблокували і CapCut, додаток для монтажу відео, тому що це китайська компанія ByteDance. Мені здається, в той же день або на наступний відновили все-таки <laughs> TikTok. Доступ до CapCut відновили через три дні, але не ясно, що буде далі. Можливо, все-таки заборонять назавжди, і Instagram підсуетився і випускає свій додаток для монтажу відео. Як вам такий поворотик? Він ще тестується певними юзерами, потім його випустять у світ. Є припущення, що Instagram буде пушити відео, які будуть змонтовані саме в тому додатку. Ми не знаємо, бо Instagram взагалі не хоче пушити наші відео безкоштовно. Часто. Того не варто на це сподіватися. Варто тестувати багато різних форматів контенту, пробувати теми, заголовки і шукати те, що у вас залітає найкраще. Ну що, такі оновлення в Instagram на нас чекають. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Залишайте коментар під відео. Ну, а ми з вами побачимось уже в наступних відео на YouTube. Я вас цілую, ваша Катя.